Всім привіт! Я вже вдома і ми кудись їдемо. Зараз сядемо в машину, бо вже дівчата на мене чекають. Я вже теж біжу, зараз сяду і розкажу. Я сьогодні з роботи дуже швидко приїхала, бо маємо з Рітою і Ілоною іти кров здавати. І мусила приїхати швиденько, то ми їдемо зараз в поліклініку, то щось там, може, вам щось покажу. Все, готово. Все, і в Ріти готово. Скільки, Ріта, ти кажеш? 5 хвилин ми тут затримались? А, 5 на кожного. 10 хвилин і додому. Дивіться, яка в нас гарна погода, який сніг. Ура! На Новий рік буде сніг! Ура! Як гарно! Клас! Приїхали з тої поліклініки і встала варити гороховий суп. Бо перший раз в житті моя дитина попросила гороховий суп. Ілона сказала, що дуже хоче горохового супу. Ну і я думаю, вже зварю їй. Трошки познімаю. Маю, звісно, стільки роботи. Не отак, а отак. І бо щось я все думала, що я 31-го буду вихідна, але таки треба буде мені йти на роботу, знаєте чого? Бо сніг випав. І так як я прибираю в під'їздах, я прибиральниця під'їздів, виявляється, біля під'їздів теж треба поприбирати, бо, не дай Боже, якась бабулічка буде йти, чи дідулічка, і щоб вони не послизнулися, ножки собі не покрутили, то треба сніг розчистити біля під'їздів. І виявляється, на роботу треба їздити не так, як я їздила на 7 годину, а бути на годину п'яту вже на роботі. Ну, це взагалі сьогодні мене трошки прибило то все. І через ті такі трохи свої нерви я сьогодні дуже якась змучена. Бо я швидко-швидко робила це все. Дуже рано поїхала на роботу. Не на п'яту, але по шостій вже була на роботі. Дуже швидко там робила, відкидала той сніг, бо знала, що мені треба на 10-ту годину вернутися, бо треба було з дівчатами на ту кров їхати, здавати ті аналізи. І я так якось все, знаєте, швидко, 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 швидко. Вроді мала такий Настрій, вроді мала такий натхнення таке, заохочення. Думаю, швиденько все пороблю. І я вже замітила, коли я так швидко все роблю, коли я спішу, то я потім після того дуже змучуюся, в мене так як сідає батарейка вже після обіду, я така, я би вже хотіла спати. Я чую, що я вже горю. І в мене так ніби температура піднімається, а може і піднімається, бо щось мені ще тут вискочило пару днів назад. Спочатку я думала, що це заїда, але заїда переважно робиться трохи так більше тут в кутиках, а це так ніби як на губі. І воно мені так мішає, я не сміятися не можу, воно мені завжди тріскає. Я вже його мачу помадою гігієнічною, але нічого не дає, коротше то. І мені здається, що воно все більше і більше. І воно мені мішає навіть говорити. І тепер все мені мішає сьогодні вже, бо я собі вже запланувала стільки всього зробити. Ще з тим тайною Сантою. Я і діти, і Вова, ми ще не покупляли подарки. А завтра вже Новий рік, і завтра вже будуть гості, і завтра ми всі посходимося ввечері, і треба буде дарувати. А ми ще не маємо, ми ще навіть не придумали, що ми маємо тим людям, які нам випали, що ми маємо взагалі їм дарувати. Не знаю. Може, ще сьогодні прийдеться їхати, бо якщо не сьогодні, то вже завтра останній день, але на останній день все відкладати вже теж не хочеться. Бо просто я знаю, що я вже сяду ввечері за стіл. Якщо я це все пороблю завтра, то я як сяду за стіл, то мені вже насправді батарейка сяде. Хай вона краще сяде сьогодні, ніж вона має завтра сісти, і я засну за тим столом при гостях. Хотіла ялинку ще переробити, але не буду вже, подивилась на неї, хай вже буде, яка є. Не цікаво то дітям, то мені тим більше, хай вона вже стоїть собі тихенько, нехай стоїть, яка є. Бо я бачила в інтернеті таку класну штуку, але там була ялинка зібрана в кольора червоно-зелені, здається. Так, червоний і зелений колір. Теж дуже гарно пасує. І знаєте, як там ішло так якось відверху, і так хвилею сюди іграшки, і так на низ. І теж ще так, по-моєму, гірлянда теж йшла так. І воно так гарно підсвічувало іменно цю хвилю. І мені дуже сподобалося. Я думала, що я так зроблю з цих, типа, ну, щоб більше виражалося, що ніби прапор України. Але вже яке є, таке є. Нехай воно буде таке.
І що ще? Маю помити ще зараз холодильники, бо хочу помити холодильники, бо хочу скласти продукти всі в чисті холодильники, бо поки що стоять продукти на столі. Бо сьогодні подружка з чоловіком поїхали на закупи і купили все по списку, що ми складали. Я вам зараз покажу і маю список, що ми будемо готувати. І ми складали список, і вони по тому списку поїхали, купили сьогодні продукти і привезли сюди. Бо так як ми будемо тут святкувати, то щоб було вже легше, не треба було від них потім переношувати ці продукти сюди. То, що буду готувати я. А то, що буде подружка готувати, бо ми з нею поділилися, то вона зразу забрала продукти до себе. Ми поділилися, бо взяли собі порівну. Ну, бо нас дві жінки, і ми вирішили, ну, хто ж буде готувати. Хлопці не будуть готувати, само собою. А ну і дівчата наші ще будуть готувати, її дівчата, близнючки. Я вже не буду більше казати близнючки, бо Аня з Аліною не люблять, коли їх називають близнючки. Я буду казати Аня і Аліна. І мої дівчата, то вони будуть робити, ніби так домовилися, що будуть робити салат олів'є. А решта все ми з Вікою. І поділили собі порівну. Взяла Віка, здається, 5 страв готує, і я 5 страв. Якщо я не помиляюсь, зараз подивлюся. Ну так, бо ми брали порівну, у мене 5 написано. І зараз я вам покажу, прочитаю, яке в нас меню взагалі має бути. А ви мені скажете, чи напишете в коментарях мені, чи це мало, чи нормально, чи багато на 12 чоловік. У нас буде п'ятеро дітей і семеро, так? Семеро дорослих. То так, в нас буде два види канапок. Канапки з лососем будуть, сирна намазка і лосось, і будуть канапки фаршмак. Хто не знає, бо я сама тільки недавно дізналася, що таке фаршмак. Я завжди, як щось дізнаюся нове, то мої діти з мене сміються. Вони говорять, що це вже дуже давним-давно всі знають, а я не знаю. Я їла, мені дуже смакує, але я не знала, що воно називається фаршмак. Фаршмак – це начинка з яєць варених і сардіни. Або рибка така, ну, в консерві, так, ну, сардіна. То такі канапки і такі. Тоді в нас буде м'ясна і сирна тарілка. Потім в нас буде салат з зелені, ми його називаємо. Наші сім'ї дуже його люблять. Це Віка такий салат колись робила, як ми тільки познайомилися, і вони перший раз нас запросили до себе в гості. Віка зробила такий салат, ми всі їли, наші всі, маю на увазі мою сім'ю, і всім дуже посмакувало. І ми завжди, ніби тепер як збираємося на якісь свята, на якісь там Дні народження і, ну, взагалі, як ходимо один до одного в гості, то так переважно виходить, навіть не то, що стараємося, але так виходить, що завжди в когось є цей салат. Дзвонив Вова, мусила відключитися, а тепер не знаю, з чого маю, чим там закінчила. Здається, салатом, ні? Закінчила тим салатом, який ми стараємося зробити. Чи не стараємося, а виходить завжди, як ми один до одного приходимо. Та, закінчила на цьому. Ми його називаємо салат з зелені, бо ми не знаємо, треба до нього придумати якусь нашу назву. Але якщо хтось робить такий салат і знає, як він називається, то напишіть в коментарях, будь ласка. В салат іде дуже багато зелені, листя шпинату, дуже багато. Потім іде піджарене м'яско, хто яке любить. Мої діти, наприклад, люблять куряче. То філе куряче піджарюють на сковородці і такими маленькими дрібненькими кусочечками, квадратиками в той салат. Потім ідуть помідори чері, навіть, напевно, не чері, а оці менші, такі коктейльові. Тут називаються коктейльові в Польщі, не знаю, як де називаються. Такі малесенькі, круглесенькі, коротше. Ми їх називаємо чері, але чері то трошечки ті більші такі. І йде туди сир моцарела. Ми теж беремо зразу такий порізаний тими такими дрібнесенькими квадратичками маленькими. І заливається, такий робиться соус. Там іде мед, гірчиця, олія і, напевно, все. І він такий виходить, ну, тут дуже класний, такий солодкувато такий, ну, я не можу, ну, солодкуватий. І заправляється той салат, і дуже він смачний. Коротше, не знаю, як кому, але нам, нашим сім'ям дуже він смакує. Потім в нас буде ще теж салат мівінний, ми його називаємо. Бо це Ілона його дуже любить, цей салат, і Ілона його буде робити. Я забула, ще цей салат будуть діти робити. Мівінний і олів'є. Бо я знаю, що салат з мівіни, то там ідуть, здається, крабові палочки, огірок. Ну, колись як в нас робили такий салат за мого дитинства, то я знаю, що так було. Крабові палочки, мівіна, огірок, кукуруза, картопля, здається, якщо я не помиляюся, сир.
Ну і ще щось. І знаю, ще робили колись такий салат, мімоза називався. То теж не пам'ятаю, що там було, але там була мівіна. Це точно 100%, бо я завжди, як ходила до своєї подружки, як я вчилася ще в школі, десь клас 6-7, і в мене була така подружка з класу. Я до неї як ходила, вона завжди казала: мімоза, мімоза, яйця туди ще, здається, йдуть. То може це той мімоза? Коротше, не знаю. Ілона називає мівінний, бо вона так, вона дає туди тільки мівіну, тільки сир твердий і кукурузу. Більше вона туди нічого не дає. Такий салат. Але їй смакує, і вона його дуже їсть, і вона ним наїдається, вона може його дуже багато з'їсти. І олів'є вона дуже любить. Наступне якраз у нас олів'є в меню. Потім шуба. Шубу буду робити я. Ну я потім розкажу, що я буду робити. Шуба. Салат шуба, напевно, знають всі, розказувати не буду. Потім будуть у нас яйця фаршировані. Потім буде в нас бульйон з налисниками. Бульйон, ну, розсіл. В нас кажуть розсіл, але в декого кажуть бульйон. Ну, коротше, всі поняли. Налисники з м'ясом і обжарені в яйці. Типа такі, в нас в Тернополі кажуть бендерики. Потім у нас буде холодець. Потім у нас мала бути запечена гуска, але з яблуками, так? З яблуками, здається, мала бути. Але ми вирішили все-таки замість гуски, бо гуска дуже дорога і одної на нас всіх буде мало, то ми вирішили качку. Качку з яблуками. Будуть у нас ще качки запечені з яблуками. Потім у нас буде шашлик. Це вже так пізніше, я так собі думаю, після Нового року. Ну, тобто, як ми вже зустрінемо Новий рік, то ми будемо... Ну, але це думаю я так. А шашликом будуть займатися хлопці, так що вони там собі нехай думають, коли вони його будуть робити. Чи до Нового року, чи вони хочуть проважати старий рік з шашликом, чи зустрічати Новий рік з шашликом. Не знаю, як собі вони хочуть. Одне єдине, що лягає на наших хлопців, це шашлик. Але хлопців маємо дуже багато, п'ятеро хлопців. Так що я думаю, що один шашлик на п'ятеро чоловік зробити – це дуже мало. Так що нехай там собі займаються ним. Потім буде в нас ще тушена капуста з м'ясом і грибочками. Картопля пюре, ну, звісно, як же ж без неї, всі її люблять, всі її чекають, гаряченька картопелька. Потім будуть у нас голубці, теж обов'язково. І все. Будуть фрукти ще, фруктовий, хотіла казати фруктовий салат, ні, фруктовий салат ні, просто фрукти, понарізаємо на тарілку фрукти. І все.
Ну і в мене ще тут написано спиртне і вода. <laughs> Ну, хліб, само собою. Таке я вже не читаю, розказую просто саме меню. А я готую так. Я буду робити налисники, ті бендерики. Я буду варити розсіл, бульйончик. <laughs> Я по два рази колись написали мені, пам'ятаєте, я сміялася дуже, що по 15 разів повторяю. По 15 разів одну думку повторяю, а одне й те саме слово по 2-3 рази буду повторяти, <laughs> як воно звучить в інших регіонах України. <laughs> Тушена капуста, це теж моє. Картопля пюре, ну це буде, понятно, варитися в мене вже, бо ж тут будемо сидіти все одно. Треба вже варити. Я так прислухаюся, бо в нас дуже сильний вітер, мете снігом і дуже сильно гудить. І я думаю, що це таке гудить, так прислухалася. Картопелька так, її всі люблять і всі чекають. Ну і шубу я роблю. Салат шубу. І я думаю, чи я це все встигну зробити завтра, а після того, як я прийду з роботи, ну і мені ще треба буде потім поприбирати, бо дівчата поїдуть, я казала вже ні, на практику ще вони завтра їдуть. І ну, мені не буде кому допомагати. Але, в принципі, так як ми будемо збиратися аж ну, ввечері, пізно, ми так собі думали, що ми на годину так 10-ту будемо збиратися, то встигну і все я сама зробити. Але все одно я хочу дещо сьогодні почати робити. Бо, знаєте чого? Бо так як сьогодні я сижу поки що, наприклад, зараз, ну добре, піду я там зроблю з тими продуктами порядок. І що я буду робити? Та нічого. Вляжуся і буду дивитися або якийсь влог своїх улюблених блогерів, або якесь кіно, або в Тіктоці сидіти. Нащо воно мені? Краще я собі розложу на 2 дня, зроблю щось сьогодні, навіть той самий бульйон розсіл. <laughs> Можна поставити і зварити його сьогодні, а завтра просто розігріти. Я думаю, що ну можна же ж. Потім таке, як насмажити налисники, теж можна. І замотати їх харчовою плівкою. Я колись так робила, як на свята готувала. Ну, не цього року, а в загальному, кажу, колись як. То ну, смажила налисники день, два перед тим, замотувала харчовою плівкою, ставила в холодильник. Коли приходить час вже робити налисники, просто витягувала фаршом, м'яском якимось, чим там мастила і обсмажувала вже тоді в яйці. Бо тому, що налисники займають дуже багато часу, не знаю як кого, але в мене завжди, як починаю, то я з години півтора-дві стою, щоб насмажити стопку налисників. Ну а нам і так і треба така стопка налисників, бо тому що нас багато.
А таке вже як, наприклад, картопля, ой, капуста тушена. Хоча її теж можна би було навіть і сьогодні зробити, стушити, і завтра просто розігріти. Ну, і шубу, це понятно, буду робити завтра. Хоча теж можна би було зробити сьогодні, щоб вона якраз пропиталася. Але не хочу сьогодні робити шубу через те, що не маю, якби я мала, знаєте що, якби я мала якийсь такий поємник, ну, щоб закривалося. Бо як я її зараз вставлю в холодильник, то вона натягне запаху з холодильника. А так я краще шубу зроблю завтра, перед тим, як ми будемо мати, як сідати вже за стіл, то я зроблю її перед тим і думаю, що там не дуже аж так страшно, їй треба стояти, настоюватися і пропитуватися. Все буде окей і без того, що вона буде стояти, пропитуватися. Коротше, я так багато говорю і не можу зосередитися на тому, що я хочу сказати. А хочу я сказати то, що я так собі тільки думаю, що я сьогодні зроблю то, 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 а не зроблю, напевно, нічого. <laughs> Бо зараз вже дівчата поприїжджають з практики. І, напевно, все-таки ми поїдемо сьогодні купляти ті подарки, бо бачу, вон вже Ріта й писала і Каміла, ну, в нашу групу сімейну, що чи їдемо сьогодні по подарки, чи завтра, вже переписуються між собою. Я вже з їхньої переписки зрозуміла, що, напевно, що скорше за всього ми поїдемо сьогодні по подарки. Якщо вони зараз приїдуть і ми поїдемо по подарки на таємного Санту, то я з того всього не зроблю нічого, а прийдеться робити завтра. <laughs> Мені смішно самій з себе. Хочу вам показати, як Сімба гарно снігом грається, але не знаю, чи вже вловлю його. Бо тільки що виходила на двір. Сімба, грайся! Сімба, бігай! Сімба! Сімба, бігай! Ходи сюди. Тут показуй, сніжком. Ага, він до воріт, тільки на когось би нагавкати. Ходи! Ходи! Як сніжком граєшся? Не вловлю, напевно. Ну, бігай, бігай, бігай. Ну, сніг, на, Сімба. На. О, бачите? Бачите, як він <laughs> ловить сніг. Грайся сніжком. Грайся сніжком. Сімба. Грайся сніжком. Втік. Зараз подивлюсь. Він теж тішиться, бачите? Грайся сніжком! Грайся сніжком! Ну!
Біжи! Біжи! Так тішиться, так гавкає, що аж слюні йому <laughs> заслинився. Йдемо додому? Йдемо додому. Пішли додому. Йдемо, пішли. Пішли додому. Що, не йдеш додому? Сімба, не йдеш додому? Дивіться, мили, мили машину, щоб як там мороз, як сніг, щоб чиста була. І така грязна і лишилася. Бо вже скільки часу пройшло? Вже 2 тижні, напевно, як ми її мили. 2 тижні назад, напевно. Або тиждень, може, тільки. Але все одно грязна вже. Все, йдемо додому? Ну, йдемо. Боже, подивіться, що в нас робиться. А ми вибралися на цей. А ми вибралися їхати купляти подарки на таємного Санту. Ще й не їдемо машиною, бо, <coughs> по-перше, може бути пробка, бо час пік, всі вертаються з роботів. То раз. Друге, перед святами, ну, перед Новим роком, там в тому торговому центрі, куди ми їдемо, по-любому буде купа людей, тому що завтра Новий рік. Це 100%. Місця запаркуватися не буде на парковці від торгового центру. Ну, вона не підземна, але я типа так кажу, підземна. Вона не на... вона наземна, типа. Їдемо автобусом. Ну і коротше, а мете так, що голову зносить вітер такий. Ми знову в автобусі. Я так привикну їздити в автобусі і буду хотіти завжди їздити автобусами. Ідемо в цей торговий центр, Форум називається. І тут теж є така ялинка класна. Я колись показувала другу ялинку і казала, що багато ялинок в центрі є, то це теж ще одна з них. Все, ми вже приїхали додому. Вибачте, ми нічого не знімали, бо тому що інтрига, інтрига. Чекайте все на Новий рік. Будете бачити, хто получить, які подарки, від кого. Теж буде дуже цікаве відео. Я так надіюся. Все, на сьогодні я з вами прощаюся. Ми так позамерзали, йдемо зараз і голодні дуже. Йдемо їмо і миємось, лягаємо спати, бо мені завтра на 5-ту годину на роботі вже треба бути. Треба встати, напевно, година четверта, якщо не пів четверта. Так що все, до завтра всім. Па-па.